Сьогодні без ні привітствій, ні чорта. Просто, вибачте, немає в мене настрою ніякого. Як ви бачите, як ви бачили і по первих кадрах, у нас, ну, повна жопа, прямо кажучи, реально. Якась людина, ми знаємо, хто це, чому і за що наробила нам таке горе. Але, на жаль, привести цю людину до кримінальної або будь-якої там відповідальності ми не можемо, тому що, як кажуть у народі, не пойман, ні вор. Зараз буде вся правда про це сіно, про скільки ми це все вложили. Ми це сіно збирали літо, повністю все літо, починаючи з останнього місяця весни. До пізньої, ну, до початку осені, там, чи я не знаю, ну, дуже довго собирали, просто місяця чотири-п'ять пішло коту під хвіст. Тут було двадцять тонн сіна. Один, е, одна тонна сіна, це, ну, один прицеп коштує п'ять тисяч гривень. Це якщо б так порахувати. У нас тут було двадцять тонн. Один прицеп – це десь тонна півтори. У нас тут було двадцять тонн. Це убитку, ну, можете самі, самі порахувати. Плюс матеріал. Ми за цей сінник, ми, щоб його построїть, ми взяли кредит на сорок тисяч гривень. Ми до, до сих пір його не виплатили. Матеріал, як ви бачите, він згорів. Він просто згорів. Він, у мене істерика. Ми це побачили. Ну, почали гавкати собаки, ми це побачили, вийшли. Побачили о двадцять другій двадцять ночі. Ну, коротше, пів...
В той час, коли виключили нам світло,
Да, виключ... вимкнули світло.
почали гавкати собаки.
Почали гавкати собаки. Коли ми кинулися, воно вже туди вспихнуло просто пламенем, тому що кинули...
Отут посередині почало розгоратися.
Да, просто спалили все вщент. Ми почали тушити, ми позвали сусідів, ми тушили, ну вода закінчилася і ми не змогли її потушити, тому що світла нема.
Було б світло, було б світло, ми б, ми б змогли, ми б ще змогли б.
Було б світло, ми б встигли його затушити, а так вимкнули світло. І в нас закінчилася вода. Тушили пожежу до другої ночі.
Шість, шість машин було.
Було шість або навіть більше машин, тому що, та, блін, тут накатано.
Ось. Приїжджали, тушили. І, і наші сільські, і, і з міста приїжджали.
І, і сільські, і була, і, і поліція була. Ну, в общем, убитку ми порахували, було сто тисяч, а може навіть і більше.
сто тисяч.
Просто вигоріло все. У нас залишилося чотири корови. Нам кормити їх нічим, просто нічим.
Тому, фух, заспокоюся. Тому,
Все буде нормально.
тому, хто бажає купити або, ну, просто купити в нас коровку на утримання, тому що у нас є дві тільні. Будемо віддавати, продавати, тому що реально кормити нічим. Ми навіть на утро не оставили їм корова. Ми зараз поїдемо у нашу, у наш другий сінник, ну там теж там сіна небагато, там сінничок, ну, ну як оця кучка нашої соломки. Там сіна взагалі не хватить. Тому такий у нас убиток у сто тисяч гривень. Робити не знаємо що. У нас е, тупо даже, коротше, я не знаю, в общем, ми ніколи не просили про це, але якщо у когось є бажання допомогти нам, ми залишимо номер карти. Хоча б хто скільки зможе, щоб ми хоча б змогли купити сіно. Ми то зможемо купити його, ну ми всіх не прогодуємо, тому прийняли таке рішення продати корівок, залишити одну. Якщо ми не, а якщо ми і, і її не зможемо прогодувати, просто вони оце вже сіно, вони не їстимуть. Ми то оттянули там, ну воно вже настільки воняє, воно провонялось димом. Вони його тупо не їстимуть. Оце таке. Тут просто звіздець. Згорів профліст, згоріли балки. Обгор...
Ну, воно то ще є, ну воно вже
Обгоріло все, обгорів, обгоріло, ну, ну, ну просто реально все обгоріло. Це просто якою треба бути людиною, щоб заподіяти таке от лихо.
лихо.
Просто якою.
Це якби в нас собаки не почали гавкати, воно б згоріло б і сінник, і свині б згоріли б, і всі б не кинулись.
Ми б то і раніше вийшли, але у нас собаки, вони, ну, у нас тут бігають бродячі собаки, і наші собаки реагують на них і гавкають постійно. Откуда ми могли знати, що тут ходить якась падло, вибачте, і спалило нам сінник, мать його. Ну, коротше, до чого я це веду? Хто не байдужий, ви можете нам допомогти, щоб хоча б кредит погасити. З остальним ми вже якось самі розберемося. Ну, а на цьому ми прощ...
Поки призупиняємо свою.
ми прощаємося і призупиняємо канал. Це вийде останнє, так сказати, відео на нашому каналі. Коли ми ще з'явимося, ми не знаємо, поки ми це все не розрулимо. Тому що у нас отут ще поросята сидять, сім штучок. Якщо із ними що-то, щось трапиться, ми тупо продаємо все і уїжджаємо. Другого випадку, другого шансу у нас просто не буде. Ну, взагалі, можливості ніякої, ну, блядь. Тому з вами була Молода ферма, фінал історії. Коротше, до побачення. Нічого казати.
Все, туши камеру. Не хочу даже дивитися.